Фахівці ЦНАП надають комплексну підтримку ветеранам, їх родинам та родинам загиблих воїнів з різних питань, зокрема, консультації з оформлення адміністративних послуг, надання інформації щодо пільг для ветеранів, осіб з інвалідністю та членів родин загиблих, послуги з отримання матеріальної допомоги, сприяння в оформленні посвідчень для осіб з інвалідністю та членів родин загиблих, надання іншої важливої інформації, що стосується прав та можливостей для зазначених категорій громадян.
Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Ренійської міської ради здійснює свою діяльність за принципом єдиного вікна. Запровадження в ЦНАП принципу єдиного вікна для обслуговування ветеранів та ветеранок, членів їх сімей, створено для зручності та доступності в отриманні ветеранських послуг. Основними завданнями ЦНАП є організація надання адміністративних послуг у найкоротший строк та за мінімальної кількості відвідувань суб'єктів звернень, спрощення процедури отримання адмінпослуг та поліпшення якості їх надання, забезпечення інформування суб'єктів звернень про вимоги та порядок надання адмінпослуг, що надаються через адміністратора. Чи є у ЦНАП Ренійської міської ради робочі місця адміністраторів для обслуговування ветеранів війни та членів сімей ветеранів?
Так, е, для забезпечення надання послуг в межах е, адмінсервісу ветеран е, рішенням сесії Ренійської міської ради було прийнято рішення про відкриття єдиного вікна ветеранів у центрі надання адміністративних послуг. Також рішенням цієї ж сесії було прийнято положення, чим займаються, як проводиться прийом, повністю положення про цей, це єдине вікно ветеранів.
Скажіть, будь ласка, як проводиться прийом ветеранів війни, членів їх сімей?
Під час візиту до центру надання адміністративних послуг з'ясовується, з якого питання звернувся громадянин. Якщо в разі вияснення, що це громадянин відноситься до категорії ветеранів війни або членів сім'ї ветеранів війни, зразу ця людина направляється до фахівця. У нас адміністратор-консультант з прийому ветеранів.
Які види грошової допомоги чи компенсації для ветеранів, членів їх сімей, родин загиблих може оформити працівник ЦНАП?
Для оформлення грошової компенсації передбачено декілька видів послуг для ветеранів. Це призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї, батькам та утриманцям волонтерів загиблого внаслідок поранення, отримання під час надання волонтерської допомоги в районі проведення антитерористичної операції, здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони. Друге, призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або інвалідності деяких категорій осіб відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Наступне призначення грошової компенсації за належні для отримання е, жилі приміщення. Наступне прийняття рішення про проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків, квартир осіб, що мають право на цю пільгу. Прийняття рішення е, про виплату грошової компенсації вартості проїзду постраждалих учасників Революції Гідності, ветеранів війни, з числа учасників антитерористичної операції Об'єднаних сил, членів сім'ї та членів е, загиблих, померлих осіб та до суб'єктів надання послуг для про- е, проходження реабілітації. Наступне забезпечення санаторно-курортними путівками постраждалих учасників. Призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг і призначення пільг на придбання палива, у тому числі е, рідкого крапленого балону газу для побутових потреб.
Який порядок прийняття документів на статус учасника бойових дій?
Людина звертається особисто.